Сьогодні розповім, чому опасно і чим це грозить, якщо ми худаємо будь-яким способом, не почистивши печінку перед тим. І, як завжди, я <laughs> намалювала такий собі малюнок. Це я зобразила, ага, ось так. Це кишківник, бачите, да? Це печінка. В печінці, бачите, такі печінкові і жовчні ходи. Тобто жовч має стікати ось так у жовчний міхур, а з жовчного міхура потім уже в кишечник, а кишечник в унітаз. Оце жирова тканина. Це нижня пола вена, да, тобто кров підходить до печінки для фільтрації саме по ній, і потім уже очищена попадає в загальний кровообіг. Так от, всі метаболіти від розпаду жирової тканини, вони потрапляють в цю полу вену. Отут вони мають профільтруватися, і чиста кров має піти в кровообіг, а метаболіти від жирів і взагалі будь-які токсини, тобто чи ліки ми приймаємо, чи якісь там консерванти, да, тобто це все має попасти у жовч, і жовчу текти у жовчний міхур, потім жовчний міхур має скорочуватися і от сюди все виводить. Тобто оце така схема. Але уявіть собі, у людини густа жовч, і вона погано відходить, тобто затримується і тут, і тут, да, тому що якщо вона густа, то вона однакова. І тут буде випадати в осадок і превращатися у камінці, так і тут вона буде згущатися і такі пластилінами тут якби осідати. Тому, якщо метаболіти попали сюди, але печінка не змогла їх вивести, то вони накаплюються в печінці разом з іншими токсинами. І тоді печінка переповнена токсинами, жовчу, да, яка не змогла вчасно виділитися. І вона стає така, знаєте, як набрякша. Да? Коли вона набрякша, то вона передавлює, по-перше, судини, які тут всередині, да? І плюс передавлюються самі тканини гепатоцити, тобто це клітини печінки. А оскільки вони передавлюються, вони відмирають, і на їх місце утворюються просто такі жирові каплі. Це називається жировий гепатоз. Тобто, якщо не почистить печінку, якщо не наладить хороший жовчовідтік, то оце, оці жири, оці метаболіти будуть тут відкладатися, і у людини виникне жировий гепатоз. Якщо в неї вже є якісь проблеми з печінкою і вже є жировий гепатоз, то ця проблема буде ще більше посилюватися. Ну, почистити печінку неможливо, не зробивши рідкої жовчі. У мене є окреме е, відео на цю тему, шукайте, дивіться, пишіть, я вам перешлю. Тому спочатку ми налажуємо очистку печінки і тільки тоді починаємо гнати туди метаболіти від жирів, для того, щоб не отримати діагноз жировий гепатоз або не посилити його. Сподіваюсь, вам було корисно.